Літературна композиція «Відлуння епохи» за мотивами вірша Тараса Григоровича Шевченка «Стоїть в селі Суботові». Стоїть в селі Суботові, на горі високій, домовина України, широка, глибока. Ото церков Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився.
Господи, якщо ти вручив мені свій меч, якщо ти мене обрав для здійснення твоєї волі, укріпи душу мою, просвіти розум. Вка... Господи.
Мир душі твоїй, Богдане! Не так воно стало. Москалики, що застріли, то все очухрали. Могили вже розривають, та грошей шукають, льохи твої розкопують, та тебе ж і лають, що за труди не находять.
Отак то, Богдане, занапастив єси вбогу сироту Україну. За те ж тобі така й дяка. Церков домовину нема кому полагодить на тій Україні. На тій самій, що з тобою ляха задавила. Байструки Єкатерини сараною сіли.
Отаке то, Зіновію, Олексіїв друже, ти все отдав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те таки було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, й справді, нехай так буде, так сміються ж з України сторонні люди.
Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.